Всім привіт, з вами Ярослав, і сьогодні ми з вами поговоримо про різницю часів. А саме ми розберемо з вами різницю таких двох часів, як Past Simple та Past Continuous. Давайте розпочнемо з того, що познайомимося з кожним часом окремо. Past Simple – це минула конкретна дія. Що це означає? Це означає, що нам відомо коли, де та за яких обставин відбулася та чи інша дія в минулому. Саме в минулому, і ми розуміємо це або напряму з контекста, або із маркерів часу, які нам на це вказують. Наприклад, I watched TV yesterday. Я дивився телевізор вчора. Нам зрозуміло, що це відбулося вчора. І саме вчора це для нас є конкретизацією. Також конкретизація може бути контекстна. Наприклад, when I was in Spain, I visited the gallery. Коли я був в Іспанії, я відвідав цю галерею. Відвідування Іспанією є конкретизація, тобто контекстом, який нам вказує на те, що дія є конкретною і ми розуміємо, коли вона відбулася. Past continuous – це минула тривала дія. Тобто дія, яка була в процесі виконання в певний період часу в минулому. Наприклад, What were you doing yesterday in the evening? Що ти робив вчора ввечері? I was studying. Я навчався. Також past continuous може показати нам, що дія тривала певний проміжок часу. Наприклад, we were cleaning the house all morning. Тобто ми прибирали будинок весь ранок. І от ми вказуємо на проміжок часу весь ранок. Того і використовуємо з вами past continuous. Давайте ж розберемося, коли ми використовуємо їх разом. Є два основних випадки, коли ми використовуємо past simple та past continuous разом. Перший випадок використання цього – це коли ми показуємо, що дія відбулася посередині або в процесі виконання іншої дії. Тобто я щось зробив і виконав ще якусь одну дію, або відчув себе якось. І я це хочу показати. Наприклад, while I was studying yesterday, I felt sleepy. Тобто, поки я навчався, я відчув себе сонним. Ну, це не значить, що дія перестала відбуватися далі. Просто от коротка дія. Я почувствував, що я втомився, відчув це, і я відчув себе сонним. Тоді я і використовую past simple посеред цієї дії. Другий момент, коли ми використовуємо past simple і past continuous разом, це коли у нас одна дія перериває іншу дію. І я перестаю виконувати це. Тобто я робив щось вчора ввечері, коли щось трапилось, і я перестав це робити. Ми розглянемо це на простому прикладі. I was doing my homework When suddenly light went out. Тобто я робив домашку, коли неочікувано погасло світло. Все, я дію перервав. Тобто я її вже далі виконувати не буду. У такому випадку найчастішим сполучником для цих двох дій буде саме сполучник when. Тобто коли. Щось відбулося, коли тривала інша дія. І ще один момент по довгим складним реченням – це коли ми використовуємо два continuous в реченні. Ми хочемо показати, що дві дії тривають одночасно, тобто паралельно вони відбуваються, і паралельно ми хочемо показати, що вони тривають. Тоді ми використовуємо з вами сполучник while. While, тобто в той час як. I was cooking while she was cleaning. Тобто я готував в той час, як вона прибирала. Ось такий момент ви використовуєте while для того, щоб показати, що дії одночасні. І, звичайно ж, ви можете показати послідовність минулих дій. Для послідовності минулих дій це більше як розповідь англійській мові, краще за все використовувати past simple, тому що ви показуєте короткі послідовні дії, які відбулись одна за одною. Тобто, I got up, brushed my teeth, went to the work. Тобто я встав, почистив зуби, пішов на роботу. Послідовні минулі дії, які йдуть одна за одною. Ось такі прості моменти використання past simple, past continuous в англійській мові і їхньої головної різниці, та коли ми з вами можемо їх використовувати разом. А ви не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та прокоментувати це відео, якщо воно було для вас корисним. З вами був Ярослав, канал Ideal Study. Всім гарного дня!